Вітаю, друзі! Як і обіцяв вам показати наші відводочки. Хто слідкує за нашим каналом, всі ви бачили. Відводки ми робили на е, чотири рамочки, закритий розплід без матки. Вже обльотується молода бджола. Це один відводок. Зараз покажу вам ще один. Розвивається дуже чудово бджола. Оце другий відводок. Вже тут молода матка працює. Робили ми його шостого квітня. Зараз п'ятнадцять-двадцять днів пройшло, вже матка обліталась і вже, я думаю, вона сіє. Зараз не будемо лізти, а поліземо трохи пізніше. Подивимося, який там стан сім'ї і коли потрібно буде розширювати. Ось такі відводки. Відводки без матки. Як вам? Чудово працюю, так? Чудово. З цієї сім'ї ми також робили відводочок. Все працює, пасіка ожила. Е, холода наші закінчились. Все робимо, робимо на пасіки все, що захочемо. Відводки. Е, ну, ми в цьому році, ви не дивіться, хто хоче меду взяти, не діліть так пасіку, як ми. Е, ми і продаємо бджіл, е, тому ми і робимо багато відводків. Ну що, друзі, підписуйтесь на наш канал, будете слідкувати за нами, будемо спілкуватися, будемо розвиватися разом. До зустрічі!